Найтоншу книгу з історії України презентували в Чернівцях. Велосипедна екскурсія та музична дефіляда вулицею Панською. Буковина святкуватиме День туризму. Незабаром зима і морози, але чернівчанам буде тепло. Принаймні так обіцяють комунальники. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. 16 жовтня розпочнеться опалювальний сезон, і Chernivtsi до цього готові. На засіданні міського виконкому комунальники відзвітували, котельні відремонтовані, соляна суміш придбана, на черзі снігочисна техніка.
На завершальній стадії тільки дві котельні міста – по вулицях Герцена та Узбецькій. Там роботи обіцяють закінчити до 1 жовтня. Сніг розчищати комунальники теж готуються. Для більш ефективної роботи для міста придбають додаткову техніку.
Одна одиниця вже придбана, ще дві одиниці для міжшепу будуть придбані в цьому році. Знову ж таки, вертаються, що у нас є попередня домовленість з приватним бізнесом для того, щоб ми тими роками це практикували. Якщо одномоментно на місто падає одномоментно сніг, для розчистки ми будемо залучати і інших підприємства, підприємців для розчистки наших магістралей.
Невтішні прогнози синоптиків владників не лякають. Вони стверджують, що готові до будь-якої зими, навіть найлютішої.
Ну, я впевнений, що яка б не була зима, ми все ж таки справимося, тому що зима в 2012 році в нас була найсуворіша, мінус 30 було більше 3 тижнів. У 2013 році було багато опадів, ну, 2014 рік очікуємо, ми до цього готові.
Опалення увімкнуть 16 жовтня, на 4 дні раніше почнуть обігрівати навчальні заклади та медичні установи. Наразі комунальники говорять про готовність до будь-яких явищ природи. А чи так це, дізнаємося згодом. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Голова Чернівецької обласної ради підсумував роботу останніх двох засідань сесії. Михайло Гайничеру обговорив з журналістами найосновніші питання засідання депутатів. Зокрема, мова йшла про телеканал ТВА і про скасування рішення щодо передачі майна комунальному підприємству «Інватранс». Нагадаємо, в липні на 16-й сесії обласної ради депутати передали 14-й корпус Чернівецького національного університету на баланс обласного комунального підприємства «Інватранс». Це рішення негативно сприйняли викладачі вишу і на останньому засіданні обранці проголосували за його скасування. Окрім того, Михайло Гайничеру висловив своє ставлення щодо ситуації навколо телеканалу ТВА. Нагадаємо, наразі стоїть питання, чи продовжить цьому засобу масової інформації ліцензію на ефір. Тому перед початком 17-ї сесії представники медіа пікетували обласну раду, але депутати не підтримали їх в сесійній залі.
Є певний порядок, і який, ну, не повинні порушувати. Я не говорю про інші сторони.
Тому оця одностайність, вона, ну, якимось чином запрограмована, якщо говорити про ці питання.
Перші холоди вже далися взнаки. У Чернівецькій міській дитячій поліклініці фіксують збільшення кількості хворих. В санепідемстанції запевняють, що епідпоріг не перевищено. Кажуть, що маємо лише незначне сезонне збільшення захворюваності.
Восени і весною діти завжди більше хворіють, але просто цього року, мабуть, занадто активний вірус і досить важкі наслідки. І температура висока у дітей. І, наприклад, мої мали ускладнення, що ми лікувалися і продовжуємо лікуватись в залі зараз. І не тому, що пізно помітили, а
Двійнята Руслана та Оля вже побороли гостру респіраторну інфекцію, проте змушені наразі лікувати її наслідки – отит та бронхіт. Допоки матері скаржаться на надто агресивний вірус, в санепідемстанції запевняють, що епідеміологічний поріг не перевищено. В міській дитячій поліклініці кажуть, що діти все-таки хворіють більше.
Як зазвичай, після літнього сезону, в період похолодань, які ми відмічаємо от тепер, як правило, спостерігається ріст гострих респіраторних вірусних інфекцій. В цей період діти збираються після літнього відпочинку в організованих колективах, де можливе і зараження гострими респіраторними вірусними інфекціями.
Плюс ви знаєте, що у нас вересень достатньо холодний, з дощами, і в зв'язку з низькими температурами, з перехолодженням дітей пов'язано зріст, незначний зріст, тому що сезонний, буквально не перевищення по захворюваності порівняно з іншими роками у нас немає на даний момент. І, як правило, у нас хворіють зараз дітки шкільного віку в основному.
Матерям доведеться спробувати перелаштувати своїх діток до прохолодної погоди якнайшвидше, оскільки очікувати на надто тепле бабине літо не варто. Синоптики прогнозують, що воно завітає до нас в жовтні.
Ми перебуваємо під впливом Північної Атлантики. З півночі надходить досить прохолодне повітря, але незважаючи на такі за останні роки трішки незвичну прохолоду, температури є близькими до кліматичної норми. Буде дещо, може, прохолодніше, ніж той, який ми відмічали останніми роками. Але ще бабине літо ми ще очікуємо.
Натомість, незважаючи на погодні умови, лікарі радять, аби не хворіти, проводити профілактику. Зокрема, провітрювати приміщення, мити руки, разом з малечою намагатися частіше гуляти на свіжому повітрі, а при перших проявах хвороби звертатись за порадою до медпрацівників. Також варто споживати більше сезонних овочів та фруктів, адже саме в осінній період можна отримати максимальну кількість природних вітамінів. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Велосипедна екскурсія, пізнавальна прогулянка містом та музична дефіляда вулицею Панською. Так у столиці Буковини цьогоріч відзначатимуть День туризму. Крім цих безпрецедентних заходів будуть також традиційні урочистості та святкування. А гулятимуть цього року городяни значно довше, ніж торік.
27 вересня на Буковині День туризму відзначатимуть уже 14-й рік поспіль. Організатори вирішили відсвяткувати цей день так, аби привабити до нас ще більше туристів з інших регіонів та з-за кордону. Тож напередодні свята пройде велоекскурсія «Chernivtsi на двох колесах». Стартуватиме вона на центральній площі і охопить найвизначніші місця міста. Наступного дня відбудеться похід в обласний краєзнавчий музей для студентів, прогулянка під назвою «Сучасний погляд в минуле Чернівців» та ексклюзивні музичні розваги.
Кожна родина має знати про Chernivtsi, має любити цей край. І нами така подія запланована, і хочу сказати, що чернівчани можуть приєднатися до цієї екскурсії, яка плавно переходить в музичну дефіляду на вулиці Панській. Там чернівчан будуть розважати колективи з училища мистецтв. Це буде духовий оркестр, а також колектив народної творчості. І також єврейський колектив будуть грати мелодії українські і інших національностей. Минулого року більше було зорієнтовано відзначення Дня туризму для самих працівників туризму. Цього року це зорієнтовано для буковинців.
В боротьбі за чисте довкілля починати треба з себе, вважають організатори чергової екологічної акції. Традиційно наприкінці третього тижня осені весь світ об'єднується в бажанні зробити нашу планету затишною. 35 мільйонів людей в 120 країнах світу виходять на вулиці та наводять лад довкола. Chernivtsi також долучилися до всесвітнього руху за затишну землю та висадили більше 600 кущів та півсотні дерев на території ліцею для обдарованих дітей на вулиці Винниченка. Ваня впевнено береться до праці. Дерева вже садив, тому знає, що до кожного саджанця треба підходити з розумом.
Ми допомагаємо природі, допомагаємо зберігати країну чистою і сажаємо дерева, щоб було свіже повітря, щоб було чистіше виглядала земля.
Ось так, саджаючи декоративні кущі та дерева, долучилася чернівецька молодь до всесвітньої акції «За затишну землю». Квітучою та святковою намагалися зробити територію ліцею для обдарованих дітей, що знаходиться на вулиці Винниченка. Ліцеїсти, їхні вчителі, екологи та студенти разом взялися до роботи. Адже розуміють, що найбільше нашкодили екології саме люди, і виправляти ситуацію також доведеться нам.
Це в залежності від виховання. Як саме виховали батьки, так само вони себе і поводять. Тому якби говорити про те, що або всі забруднюють, або всі прибирають, ну, неможливо. Якби ми хочемо розбудити їхню свідомість і саме ну, показати на своєму прикладі те, що потрібно робити.
Кожен регіон може створити своє затишне місце. Наше затишне місце поки що тут. Тобто ми самі вибрали тут, а будемо розширювати наш діапазон, можна так сказати.
Організатори кажуть, такі акції проводити легко, набагато складніше дбати про природу постійно.
Бажання є, щоб кожна людина, хоча б в нашому місті Chernivtsi, була Готова до волонтерської роботи віддати хоч трошечки свого часу або інших можливостей для того, щоб покращити нашу землю, зробити її квітучою, затишною.
Але школярі впевнені, що ця акція не лише заквітчає територію їхнього ліцею, але й змінить цілий світ.
Ми хочемо, щоб наша країна була і для наших нащадків ще зберіглися дерева, тому що якщо ми будемо вирубувати, то лісів не залишиться взагалі.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. Мальовану історію незалежності України презентували в столиці Буковини знамениті брати Капранови. Ексклюзивне видання на 80 сторінках – це перша найтонша книга з історії. Розповідає вона про основні події з хронології української державності від раннього неоліту до 1991 року. Такий великий відрізок часу письменники охопили, оскільки переконані, наша країна своєї незалежності не втрачала ніколи і зберігає її до нинішніх днів.
Презентацію мальованої історії України письменники та громадські діячі брати Капранови розпочали із туру по західній її частині.
України ведеться, ведеться, а потім короткий той час. Історія України, на нашу думку, не є інститут державностей на території України.
Chernivtsi – третє місто після Львова та Кам'янця-Подільського, яке побачило це видання.
Мапа така.
Письменники розповідають, нині вивчати історію нашої країни надзвичайно важко, однак практично вся вона у гаманці.
Ось тут. Потім нема В'ятрович, 20 століття.
Тож найлегше це робити хіба що по купюрах.
Цим вичерпується знання більшості з нас історії України. Що таке історія? Це князі, гетьмани, письменники. Крапка.
Тобто історики знають більше, звичайно, але от світогляд масовий історичний замикається в цьому переліку страшному князів не забути княгиню Ольгу, гетьманів не забути руїну і, відповідно, культурних діячів.
Тому публіцисти вирішили спростити вивчення історії нашої держави, особливо для підростаючого покоління, мінімізувавши час та зусилля.
Свій населений пункт знайти його. Ну, якщо не знайти, то і Богдан Хмельницький, який першим... Продукт це літературний, а не історичний, тому що тут нема відкриттів. Ми відмовилися від всіх сумнівних гіпотез, непідтверджених, революційних і так далі теорій. Книжка базується на історично підтверджених фактах, яким довіряють професійні історики. Єдине, чим вона відрізняється від історичних праць, це товщиною.
І справді, видання братів Капранових – це найтонша книга з історії України.
Літературний, а не історичний, тому що тут нема відкриттів.
Публіцисти зізнаються, підбирали кожне слово, намагаючись розповісти про подію чи постать лаконічно, логічно та доступно.
Ми
Але й одним текстом письменники не обійшлись.
Творцем один з важливих, крім вічного
Помістили тут і мапи, і портрети, і навіть комікси.
Комікс як спосіб подачі сюжета це безцінна абсолютно річ. В коміксах ми намагаємось подати короткі історичні історії, правдиві або напівлегендарні, як історія з Сковородою, це коли він сказав, що мені дудка і вівця дорожче царського вінця, щоб ці герої стали живими людьми.
До кінця року видавці планують презентувати книгу в усіх регіонах України. Після Чернівців на черзі Івано-Франківськ, Хмельницький та Вінниця. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. Всього доброго!